Доброго дня! Раді вітати вас в нашому місті. Розкажіть, будь ласка, з яким настроєм ви сьогодні до нас завітали?
Чи я приїхав сьогодні?
Так.
В першу чергу приїхав привітати новообраного міського голову, побажати йому успіхів у роботі, разом з тим привітати наших хлопців, які будуть допомагати йому працювати на непростій ниві, тому що попереду ще досить багато роботи. Ви знаєте, все, що робиться сьогодні в країні, і місто потребує теж змін. Тому я ще раз хочу наголосити на тому, що Сергій Іванович є та людина, яка докладе дуже багато зусиль для того, щоб змінити місто і щоб воно було процвітаючим, багатим, заможним, ну і щоб люди відчували, що дійсно є міський голова, який буде працювати для громади. Е, я вже колись говорив і не один раз повторював, в першу чергу, коли приходить новий міський голова, він має подивитися те, що було зроблено попередником. Раз, по-друге, мало було проведено, має бути проведена ревізія комунальної власності міста, подивитися, що викрадено на протязі певного часу, і саме наші хлопці будуть допомагати йому в плані цьому працювати. Е, Тому що ті, хто робили якісь негаразди по відношенню е, до громади, викрадаючи власність, вони мають бути покарані. І це дуже важливо. Тому що якщо ми хочемо змінити щось в місті, треба в першу чергу починати з себе. Ті, хто працювали е, тоді проти Сергія Івановича, вони дуже добре пам'ятають, що вони робили. Вони робили все для того, щоб зняти його, тому що він, у нього були плани, як е, розпочати роботу і в плані того, щоб місто відчуло, що є господар. Тому що саме від господара дуже багато залежить. Ще скажу, вони прийшли сьогодні, почали роботу. Я думаю, що не, не досить так жорстко, але він буде далі продовжувати те, що він має, що він е, має зробити, е, плани по прибудові комунальної власності в нього є. Е, як е, місто має працювати е, в плані е, територіальних громад, тому що, ви знаєте, зараз територіальні громади теж формуються, е, по тому, щоб працювала вся комунальна сфера. Вона теж потребує досить багато і капітал, і капіталовкладень. Ну, і однозначно, дві галузі, які мають не залишитися поза увагу, це в першу чергу медицина і освіта. Вони теж потребують сьогодні таких змін. І я думаю, що міський голова їх буде впроваджувати для того, щоб люди побачили, що дійсно він піклується практично по всі, по, по відношенню до всіх людей. Від пенсіонерів до робітників, підприємців і вчителів, лікарів.
Дякуємо.
Прошу.